Від Дніпра до прифронтової Новопавлівки лише 3 години їзди. Побиті дороги, спустошені та понівечені будинки. Саме так виглядає маршрут до села. На шляху зрідка з'являються поодинокі автівки. У самій Новопавлівці людей залишилося дуже мало. Тут навіть проводили евакуацію місцевих з дітьми. В населеному пункті переважно залишились одні пенсіонери, бо їхати, кажуть, немає куди. Нещодавно тут вирувало життя, тепер лише попіл. Російські війська методично перетворюють прифронтові населені пункти на руїни, пускають по них керовані авіабомби, дрони. Атаки не вщухають ані вдень, ані вночі.
3 мая я бачила, коли летіли ворожі дрони і каби, і розбомбили Свято-Вознесенський храм в 2 часа дня, десь, около 2 часов дня. Пряме попадання.
Валентина Михайлівна мешкає по сусідству, розказує, півжиття пропрацювала у Свято-Вознесенському храмі. Будівлю, яка була культурною пам'яткою, росіяни знищили за кілька секунд. На щастя, храм не працював, всередині людей не було.
Оце тут алтар, де батюшки служать, а це зал, в якому приходили прихожани для служби в цьому Свято-Вознесенському храмі. Я близько була і я наблюдала. Горіло довгенько, 3 удари гучних було страшно яких. У нас навіть на нашій території двері пооткривалися.
Єдине, що вціліло в храмі, це ікони та люстра. Місцеві сподіваються, що після нашої перемоги святилище зможуть відбудувати. У Новопавлівці ні аптек, ні магазинів, ані поштового відділення. Тож, щоб купити продукти або ліки, люди вимушені їздити у сусідню Межову. Окрім храмів та магазинів, у Новопавлівці росіяни зруйнували і навчальні заклади. Останню школу розбили буквально цього місяця. З нею, місцеві кажуть, померла і остання надія. Посподівалися, що після перемоги їхнім дітям буде де навчатися. Водночас окупанти намагаються прориватися до адміністративного кордону з Дніпропетровщиною і щоденно гатять по цивільних. Від будинків на одній з вулиць у Новопавлівці буквально не залишилось нічого. Все побили ворожі снаряди. Тут нещодавно загинув 54-річний чоловік. Цю вулицю окупанти обстріляли керованими авіабомбами. На руїнах будинку, де мешкав загиблий, і досі вірно чекає його пес, не розуміючи, що господар більше не повернеться. Спокій селянам тільки сниться. Гучні вибухи тут лунають постійно.
З кожним днем ситуація погіршується. Майже у кожному районі чатують ворожі дрони. Охочих виїхати волонтери забирають, ризикуючи власним життям. Шляхи евакуації росіяни знищують. Так, нещодавно ворожими снарядами поцілили просто у міст через річку Солону. Нині, за даними інтерактивної карти бойових дій, росіяни в лічених кілометрах від кордону з Дніпропетровщиною. В Новопавлівці залишилося менше сотні жителів. Проте надію вони не втрачають. Моляться, щоб якнайшвидше настав мир і не доводилося тікати від ворожих снарядів. Вірять в перемогу та впевнені, що пройти далі росіянам не по зубах.
Я думаю, що їх не пропустять. Це єдине, що вони можуть сюди каби кидати і дрони, а їх ніхто сюди не впустить. Вони не війдуть. Я просто бачу це своїм видінням. Вони не війдуть. Ні сюди, ні з Покровськ вони не війдуть.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.